22 вересня в Україні відзначили День партизанської слави, свято людей, які в роки війни в силу юного віку не потрапили на фронт, але вели підпільну боротьбу в тилу ворога. У Київському районі Одеси сьогодні їх проживає всього 20 чоловік. Наймолодшому за 80. Депутат міськради Юрій Праснов особисто або через помічників привітав кожного. Здравствуйте. Здравствуйте. Я вас поздравляю. Спасибо. Большое вам спасибо за то, что вы э, такой хороший человек, за то, что вы внесли такой большой вклад э, для нашего города. Потому что наши дети и мы сегодня можем жить под светлым мирным небом. Да, вот. вы что мы не знаем, что такое вообще война. И что вы не знали. Потому что я вступила в партизанский отряд, когда мне было 12 лет. Маленькая девчина с довгими косичками встала на захист рідного міста в неповні 12. Вчинити інакше, зізнається, просто не могла. Валентина Іванівна – одеситка у восьмому поколінні. Її предки прийшли на ці землі ще з суворами. Я боролась з фашизмом просто з ранніх дитячих років. Мене навіть здержували родини. Родители боялись одну пускать на улицу, потому что когда я видела фашистов, особенно немцев в немецкой форме с этой свастикой, и они шли своими кованами сапогами, топтали нашу землю. Наш моего любимого города. Я не могла ничего, Я плівати начинала на них. понимаете? И меня сдерживали, говорили. Нас расстреляют всех из-за тебя, Не делай этого. И я вот вступила в партизанский отряд. В руках Валентини Іванівни потерта і вицвіла книга. Це Томик Євгені Онегін. 36-го року видання. З ним вона, дівчина, пройшла війну. Його вже в зрілому віці перечитувала не раз. Кожна сторінка книги – спогад. Но я освобождала Одесу, мені вже було 14 років. А 14 апреля у мене був день народження. Наша советська армія подарила мені, зробила великий подарунок. Вони освободили мій міст. І я бачила, пішла на вулицю Дальницьку, вугол Мізикевича, де маршал Малиновський наконець їжджав Васвосвободжений ім город, як сейчас пам'ятаю. От вже під'їжджали кулиці Мизикевича, а тоді перші цвіти були тюльпани і бросали під ноги коня тюльпани. Він так в'їжджав в город Одесу. Історії про війну у Валентини Іванівни дуже багато. І трагічних, і забавних, і урочистих. Юрію Проснову було що послухати. А Валентині Іванівні було приємно, що й сьогодні є такі люди, які з величезною повагою ставляться до ветеранів та шанують пам'ять героїв. Я Я почувствовала такое, знаете, добродушие, такое ну, приятное отношение человека. Он улыбчивый такой. Ну и подает хорошие надежды, я так считаю, этот человек. Он сможет хорошо работать, я думаю. Вы знаете, я почувствовал гордость за свой город, за тех людей, которые здесь живут. За ту историю, которая имеет сегодня наш город и может похвастаться этой историей. За тех людей, которые сегодня вот, прошли войну, и все-таки на примере Валентина Ивановна мы видим, что она человек, который в 12 лет самостоятельно пошел в партизанский отряд для того, чтобы бороться с немецкой нечистью. І її розкази її здравий сьогодні розсудок прекрасна ще річ, історія. общем, вона великолепно владіє, любить наш город, относяться к з трепетом. Тому я горточен, що є такі люди. Такі, як Валентина Іванівна, Плоткіна, такі як Людмила Григорівна Логозінська. До початку війни вона жила в дитячому будинку. Коли дітей намагалися евакуювати з Києва, ешелон розбомбили. Їм довелося тікати, бігти до самої Білорусі. Партизани Но не здесь, а в Беларуси, в Итепске. Там тоже было серьезное партизанское движение. О, самое большое партизанское движение Белоруссию. это в Беларуси. Да. Это в Беларуси. В да? Да. И наша бригада в основном рельсовую войну. Ета це... податково спускали? Ну конечно, не пропустіть. Да. Москву би заняли, если би не ми. Потім Людмила Григорівна стала медсестрою. Вона супроводжувала загін при кожній вилазці, щоб допомогти пораненим. Як це вдавалося, не розуміє й досі. Одного разу взимку їй довелося провести вісім діб з пораненим бійцем у ведмежій барлозі в очікуванні допомоги. Сьогодні зізнається Людмила Григорівна самі значущі для неї два свята: 9 травня та день партизанської слави. На жаль, здоров'я не дозволяє відзначити їх як раніше біля вічного вогню. Ні, я. Поки могла так, да, ходила. От, а зараз на костелях багато походиш. І гості у Людмили Григорівни на часті. Ветеран зізнається, за всі роки Юрій Преснов – єдиний, хто привітав її з Днем партизанської слави. Плакати хочеться. Ви знаєте, я навіть в дитинстві ніколи не плакала ні від голоду, ні від холоду, ні від того, що мене били. А якщо мене приласкає нибудь Так и сейчас это очень-очень-очень. Основная проблема, которую они это внимание. Внимание к ним, внимание к их жизни. Не обязательно... Они не говорят о том, что только хлебом насущным они должны жить. Они хотят духовной пищи, они хотят духовного отношения к себе. И сегодня мы стараемся помогать. Наша фракция партии регионов в Годецком городском совете занимается серьезным военно-патриотическим воспитанием. Это и принятие нашего местного законопроекта о том, чтобы 9 мая-10 апреля знамя Победы поднималось вместе с флагом Украины. Вы знаете о том, что в каждой школе сегодня города открыты уголки военно-патриотического воспитания, музеи, где есть экспонаты, где есть история, где есть фотографии и военных лет, и лет Афганистана. От я думаю, що треба продовжувати робити. Робота Юрія Приснова спрямована на підтримку ветеранських організацій та окремих її членів. Носить комплексний та системний характер. Це не разова святкова акція, і тим більше не предвиборчий хід. Ось вже багато років Юрій Приснов, приміром, є почесним президентом фонду імені Маршала Жукова.